Вітаю вас, друзі, з Різдвом! Бажаю, щоб у це по-справжньому казкове свято подарувало лише найщиріші та найприємніші несподіванки. Нехай жоден із днів не обходиться без щасливих та радісних моментів, нехай гріють душу сімейні зустрічі, а в будинку завжди панує затишок та добробут. Звісно, війна розлучила нас. Звісно, ми хочемо зібратися всі разом та відсвяткувати Новий рік та Різдво. Але багато сімей не можуть це зробити. Ми вдячні кожному захиснику, який дарує нам момент радості, дарує нам шанс відсвяткувати Різдво, дарує нам шанс розмовляти, навчатися та йти на роботу. Різдво – це свято радості. В Різдво не прийнято сумувати. Я хочу вам побажати радості, щастя, більше посміхайтесь. З Різдвом Христовим, друзі!